У Писанні Господь говорить: будьте як діти. І коли ми з вами чуємо ці слова, нам здається, що ми маємо бути як діти, щирими і добрими. Але є ще один важливий момент, який ми повинні запам'ятати, друзі. Подивіться на дитину, коли її батько чи матір підкидають у повітря, то вона сміється, бо знає, що тато чи мама зловлять її. І вона радісно падає вниз на руки. І це означає, що небезпечна ситуація перетворюється у радість, коли ми знаємо, що нас ловить наша мама або тато. Але коли у нашому житті ми стикаємося із випробуваннями, із проблемами, і Господь каже: не бійся, я з тобою, то чомусь ми йому не довіряємо. Дорогі брати і сестри, будьмо як діти і в тому розумінні, щоб довіряти Господу Богу все своє життя навіть у вільному падінні, бо знаємо, що наш Батько обов'язково нас спіймає. Благословенного та мирного вам часу, дорогі друзі! Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на цю сторіночку. Разом до Бога ближче.